How do you make it go backwards, Pixel?
А як ти змушуєш його робити сальто назад?
Well, Ziggy, it's pretty easy with this new multimedia program.
Зігі, з цією новою мультимедійною програмою все просто.
I can do all kinds of neat stuff with video files.
Можна виробляти з відеофайлами багато різних штук.
I don't understand any of this, but it's the neatest thing I've ever seen.
У компах я нічого не тямлю, але це найкрутіша річ із тих, що я бачив.
Yeah.
Так.
What is it?
А це що?
Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Пікселів сайт.
So what are we looking at?
То що це таке?
My very own webpage, Pixel Pix.
Це мій власний сайт.
Oh. I'm putting everyone in LazyTown in it.
Я завантажую на нього усіх у байдиківці.
See, I scan a picture of Stephanie like this.
Зараз я відсканую фотографію Стефані.
Wow. Woo-hoo. Hey! And when her icon comes up on the computer, I click on it, and she dances.
Тепер її зображення з'являється на екрані.
Get out!
Я клікаю на нього, і Стефані танцює.
Yeah. Get out of here!
Не може бути.
Yeah, look.
Може. Дивись.
Whoa! Yeah, yeah, yeah.
Так, так, давай, Стефані, давай.
Yeah. Go, Stephanie! Go, Stephanie! She can groove.
Непогано.
She's so cool.
А вона класно танцює.
<laughs> Let's zoom in. Go, Stephanie!
Наблизимо.
Go, Stephanie!
Стефані молодчинка.
Have you ever skipped rope?
На скакалці вмієте стрибати?
Have you never played ball?
У футбола вмієте ви грати?
Never jumped around?
А книжки не любите гортати?
Have you never
І спритно танцювати?
Go, Stephanie!
Так, так, давай, Стефані, давай.
skipping rope left to right?
На скакалці вгору вниз. І швидше.
Crossing over and
Хто так зробить, тому приз.
the ball on your head.
Так, головою м'яч відбий. Це непросто.
Knees, chest and feet.
Голова, коліна, ноги.
You gotta listen to me.
Грати можемо ми довго.
Can't you see that life is full of games?
Хіба ти цього не знав? В світі стільки ігор різних.
And they make you feel so happy.
Ще побавитись не пізно. В ігри завжди грайся і ніколи не спиняйся.
You know they make you wanna fly. So play games all your life. Jumping forward and back.
На скакалці вгору вниз. Я теж так можу.
Now try it reverse.
А тепер навпаки. О, ні, зроби перерву.
Dance to the beat.
Слухай ритм. Отак.
Clap your hands and move.
В долоні плесни і покрутись.
You gotta listen to me.
В ясне небо подивись. У світі стільки ігор різних.
Can't you see that life is full of and they make you feel so happy.
Ще побавитись не пізно. В ігри завжди грайся і ніколи не спиняйся. В світі стільки ігор різних.
So play games all your every single life is full of games.
Ще побавитись не пізно. В ігри завжди грайся і ніколи не спиняйся.
And they make you feel so happy. You know they make you wanna fly. So play Every single day of your life.
Yeah! Whoa! Double whoa!
Оце круто! А я теж є на цьому сайті. Скажи Пікселю, я там є? Звісно.
There you are, Ziggy, along with everyone else.
Ось і ти, Зігі, разом з усіма. Така маленька охайна копія мене. Так, це твоя іконка.
Невже на той сайт потрапили всі, окрім мене? Як це розуміти?
Pixel, can I click your mouse?
Пікселю, можна я клікну твоєю мишкою?
Can I? Can I? Oh, yeah, uh,
Можна, можна? Так, будь ласка.
It's stuck.
Вона прилипла.
Hey, give me that.
Дай сюди.
What's on your fingers anyway?
Що це у тебе на пальцях? У мене на пальцях жувальна гумка,
What? Well, on my fingers I have bubble gum, I have some coffee, I have some caramel, I have some lick.
і риска, трохи карамелі, і ще якась цукерка. Hey. Просто клікни мишкою.
Just click the mouse. Oh, yeah.
Так, добре.
Hey, this is where I learned how to brush my teeth.
Це ж я вчуся зуби чистити.
My method for brushing the teeth.
Мій метод чищення зубів. Ясно, ясно.
Okay, okay, okay. So what do we do, huh?
То що мені робити?
You need a toothbrush.
Візьми зубну щітку.
A brush. I got it.
Щітку?
A toothbrush is for cleaning teeth.
Зараз принесу. Зубна щітка потрібна, щоб чистити зуби. Нічого собі.
Yeah.
Так, напевно, щітку я заберу собі.
Needs to be mine.
He takes everything. You know Stingy.
Він завжди так робить.
Oh, my toothbrush.
Ти ж знаєш, Стінджі.
No problem.
Ти мав на увазі мою зубну щітку? Почекай хвилинку.
Ta-da! It's here.
Ось вона.
Is that a toothbrush?
Це зубна щітка? Так.
Yeah, with a little bit of candy on it.
До неї прилипло кілька цукерок.
A little? Oh, that's disgusting.
Кілька? Це огидно, забери її.
Put that away.
Ну, добре.
I guess you could use one of mine.
Доведеться тобі віддати одну з моїх щіток.
Well, can I use uh, that one?
А можна оцю? Цю? Так. Вона ж новісінька.
Yeah.
Нею ніхто ніколи не користувався.
Brand new. It's never been used before.
Well, <clears throat> then I just have to use my old one.
Тоді я візьму свою стару щітку.
No, no.
Ні-ні.
No, no. Okay, okay.
Ну, добре, можеш взяти цю.
You can use this one. Okay, here you go.
Тримай. Дякую, Стінджі.
Thank you, Stingy.
А що далі?
Okay, so uh, what's next?
Тепер на щітку треба щось покласти.
Well, now you have to put something on it.
Oh, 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 okay.
Ясно!
Chocolate.
Шоколад!
I love yeah, chocolate.
Люблю шоколад! Так, шоколад.
Hey, hey, uh,
Шоколад? Ні, не шоколад.
Clean your teeth with chocolate?
Не можна чистити зуби шоколадом.
Paste.
Для цього існує зубна паста. Зрозумів?
Okay,
okay.
Трохи вичавлюєш.
just a little bit of this.
Wow.
I think you'll like this flavor.
Тобі сподобається цей аромат.
Okay, a little bit.
І ще трохи.
Oh, oh, that's too much. Let me There we go.
Ні, це занадто. Віддай. Отак.
Okay.
Добре. Второпав?
Mm. Can I have some more?
А можна мені ще?
Well,
Ні. А тепер чистиш зуби щіткою.
And now you put it in your mouth, and it's twenty times up and
Двадцять рухів вгору і двадцять униз. Ясно?
twenty times time is
Двадцять рухів щіткою і зуби чисті.
І як тяжко бути негідником у наші дні. Всі ці сучасні технології. D V D, відеоплівки, ноутбуки. Раніше все було не так складно.
I smell something fishy here.
Щось тут не те.
Why would they leave out the most important person in
І чого він не згадав найвидатнішої людини в Байдиківці?
It must have something to do with
Не здивуюся, якщо в цьому замішаний Спартак.
I can't
Але я не сидітиму, склавши руки.
do something about that.
Треба розібратися з цими інтернет-штучками, інакше я не...
Так, а хто ж я? А, інакше я не Робі Гнилець. Я не забув, просто прикидався.
With this computer, I can digitize, recognize, and organize.
Завдяки цьому комп'ютеру я можу оцифровувати, розпізнавати і групувати файли.
Check out my gadget file.
Так багато.
This is my wireless game controller.
Заціни інші пристрої. Давай.
Hey, watch this.
Це мій бездротовий контролер.
High score.
Дивися. А що це за гра?
You got Robbie's foot controller.
Рекорд! Це тоді, коли ти знайшов ногоконтролер Робі.
<laughs> Yeah, funny dance.
Так, спершу він кумедно танцював, а потім упав у сміттєвий бак. А це мій сканер їжі. Дивися.
Oh, yeah, this is my food analyzer.
Ага, ми печемо торт.
Check it out.
А це твій дивобінокль.
Oh, binoculars. Of course, my all-purpose digipad.
І мультифункціональний сканер.
Yeah, <laughs> that's cool.
Просто клас.
Always comes in handy.
Коли треба, він завжди на похваті.
Ooh, and that's my automatic toothbrush.
А це моя автоматична зубна щітка.
You have an automatic toothbrush?
У тебе є автоматична зубна щітка?
Yeah.
І нарешті пристрій для керування мною шість тисяч.
Last but not least, my remote controlling six thousand. Yeah, you really helped Sportacus that time, huh?
Так. Того разу ти виручив Спартака, пригадуєш?
See him?
А можна подивитися на Спартака? На Спартака, на Спартака!
Sure thing, Ziggy.
Звісно, можна. У мене є всі його записи.
I have clips of all the different things he's done.
Дивися.
Check it out.
Ось Спартак на своєму кораблі.
Here's Sportacus in his airship.
Так.
And let's watch more of it.
Треба збільшити зображення.
Oh, look at him go!
Оце він крутий.
Whoa!
А ось він грає.
And here's Sportacus' plane.
Класно.
Oh, twice around the tree. How do you do that?
Двічі довкола дерева.
Whoa! Yeah.
І як йому це вдається?
And here's Sportacus saving someone.
А ось Спартак рятує когось.
Wow. Check it out.
Дивися.
Наступного разу будь обережніше.
Oh. <sighs> More, more.
Ще, ще, ще.
Okay, here's more Sportacus.
Ось тобі ще.
He's not doing anything.
Він же нічого не робить.
Yeah, but he's sure not doing anything in a cool way, huh?
Так, але навіть це у нього виходить найкраще.
Yeah.
Точно!
Check this out.
Зігі, а це ти бачив? Так.
Now when I press this button,
А коли я натисну цю кнопку, зміниться увесь екран.
I wish
Ого, а можна натиснути на кнопку і одержати цукерку?
lollipop.
Цукерочка!
Oh, what was that?
Що це було? А що це було?
What was that? Did you see something?
Ти щось бачив?
Maybe just a big pigeon on the roof.
Може, голуб сів на дах?
Yeah, I'm sure that's
Так, очевидно, так і є.
Перерва, перерва, час погуляти.
my screensaver six thousand.
А це що? Мій скрінсейвер шість тисяч.
Перерва, перерва, час погуляти.
Huh? <laughs> That was just my tummy saver, no thousand.
А це мій животик сейвер без жодної тисячі.
Oh. It says
Нагадую, щоб я пішов і перекусив.
get a snack. You got it, Zig.
Правду кажеш, Зіг. На кухню!
Kitchen, here we Where do you keep the bread?
Давай. А у тебе є хліб? Подивися у шухляді.
Це мій шанс.
So, how do I get rid of that web?
То як мені видалити цю сторінку?
Ah, maybe this.
Може, так? Тільки не він. Ні, ні.
Go away.
Забирайся геть.
What's this?
А це що?
Huh? Needs more salt.
Недосолене.
Aha.
Хто?
What?
Що?
When?
Коли? Де? Чому?
I'm inside.
Я потрапив на пікселів сайт.
Goody, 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 goody. And they're all here.
І всі вони тут.
What's this?
А це що?
The pencil is mightier than
Олівець сильніший за комп'ютер. От візьму і зітру обличчя.
This mailbox is mine, and this triagonal sign.
Поштова скринька моя. І знак цей власність моя.
That blue balloon, the month of June, they're mine, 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 mine.
Блакитна кулька, крижана бурулька, моя, моя, моя.
Ziggy's sweets are mine.
Цукерки Зігі мої.
That birdie's tweets are mine.
Пісні, що співають солов'ї.
The city street, both your feet, they're all emphatically mine.
Міста і дороги, і навіть твої ноги. Усе це належить мені.
It all belongs to me, everything that I see.
Усе навколо моє. Все, що на світі є.
North, south, east, and west.
Північ, південь, захід і схід.
I caress it, 'cause I possess it.
Усі ці речі мої, до речі.
I'm stingy, and it's mine.
Я Стінджі, і все це моє.
And this instrumental break is also mine.
І ця інструментальна партія теж моя.
The floor and ceiling are mine.
Підлога і стеля мої. І навіть почуття свої ви самі мені віддасте.
All your feelings are mine. You always knew it. That's all there is to it.
Це правило дуже просте.
It's mine, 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 mine.
Усе тут моє, моє.
That's what I said. It's mine.
А ви хіба не знали, все моє?
some children should be seen.
На деяких дітей краще дивитися, але ніколи їх не слухати.
Uh, I'm gonna put games on my webpage and lots of other neat stuff.
А тепер я завантажу на сайт відеоігри та багато інших класних штук.
Are you gonna put a Robbie Rotten game on?
А гру про Робі Гнильця?
No way.
Дзузьки! Тоді що він там робить? Поглянь.
Агов.
He must have used my three D Hyperscanner six thousand.
Це, напевно, робота три де гіперсканера шість тисяч. Робі Гнилець!
Robbie Rotten,
Ану киш з мого комп'ютера!
Спочатку я зламаю твій сайт.
Щойно я клікну по тобі мишкою, ти зникнеш навіки.
when I get my mouse on you, you're gonna be deleted big time, buddy.
Спершу впіймай мене.
There he goes.
Упіймай його, Пікселю!
Промазав. Знову промазав.
Ні, Пікселю! Лови його, лови! Він такий швидкий.
Клік, клік, щось ти гальмуєш. Тобі мене не впіймати, тепер я комп'ютерний негідник.
Все одно я тебе зловлю. Будь ласка, Пікселю. Що він там робить?
Треба тут усе перефарбувати.
Ану ні! Поклади, де взяв, Робі.
What? Uh, well, what happened?
Що сталося? Що сталося?
I just wanted to know what it
Ну, я лише хотів дізнатися, що це таке. Строми назад, строми назад, Зігі!
Plug it back in, Ziggy. You gotta plug this in.
Що? Що? Що це було?
Shut off.
Тебе відімкнуло.
Не робіть так більше, у мене голова болить.
Don't do it again.
Добре. Не роби так більше. Не буду. Лови його!
Ziggy, I can't corner him.
Мені його не впіймати, він надто швидкий.
Send a message to Sportacus.
Треба кликати Спартака.
He's the only one who can help.
Тільки він може нам допомогти.
Message to Sportacus Bright.
Так, я пішов кликати Спартака. Пікселю, принести ще щось?
Pixel, you want anything while I'm out? Uh, maybe a soda or a candy bar.
Содової чи цукерок?
No, or just get Sportacus.
Ні, просто поклич Спартака. Добре, добре.
Uh, Pixel, uh, I need my bubble gum.
Пікселю, тільки віддай мою жуйку.
Uh, yeah. Uh, it's under the table here, yeah.
А де вона? Ось під столом.
<laughs> uh, mm. Oh, gross.
Ой, фу.
Ew.
Фу, тримай.
Here.
Дякую.
Ow. Thank you.
Дякую.
Gotta get this to Sportacus.
Треба надіслати це Спартаку.
What is he doing?
Що це він робить?
Привітайся з моїми маленькими друзями.
Oh, no, shooting that off could crash the whole system.
Якщо він вистрілить, це може знищити усю систему.
Don't do it, Robbie. You're gonna blast the mayor's icon.
Робі, ні! Ти розіб'єш іконку мера.
Знаю. Та хіба це не чудово? Три, два, один.
Не роби цього!
О Боже!
Мілфорде, дякую, що допомогли мені полагодити паркан.
О, ні!
Robbie has caused a feedback loop in the mayor's clip.
Робі пошкодив ланцюг зворотного зв'язку у файлі мера.
It will run on forever if I can't stop it.
Якщо його не зупинити, ролик повторюватиметься незліченну кількість разів.
Oh, I know. I'll write an escape program.
Знаю, я напишу програму виходу.
Okay, a few lines of code, a little script, and execute.
Так, кілька рядків коду, сценарій і запуск.
Enter bypass code.
Ввести пароль.
Then switch on backup system.
Перемкнутися на запасну систему.
Man, I sure hope this works.
Надіюся, спрацює. О, ні, він знову повторюється.
Oh, no, it's still going.
Повторюється.
Oh, I see. The network hangs.
Зрозумів. Мережа зависла.
Okay, okay, just a few more lines of code.
Так, ясно. Ще кілька рядків коду.
Compile and shut the network down.
Об'єдную код і вимикаю мережу.
That did it. Now to get rid of Robbie.
Вийшло! Тепер треба позбутися Робі.
Промазав.
Just hold still, Robbie.
Я не можу його зловити.
Don't miss him.
Промазав знову.
О, ні.
Якщо нічого не виходить, просто здайся.
Не дочекаєшся.
Драбину. Зігі, як ти?
Yes, well, actually, I'm pretty good.
Я зовсім непогано.
No, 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 no. Come on.
О, ні-ні, ходімо.
You have to help us. Come with me.
Нам потрібна твоя допомога швидше.
I got him. I got him.
Я його привів. Я привів Спартака.
Пікселю, я тобі потрібен.
Так, Спартаку, Робі забрався у мій комп'ютер.
Robbie's in my computer, and you have to help me get him out by going into my webcam.
Допоможи мені вигнати його звідти.
Yeah.
Залазь слідом за ним.
Sure.
Так.
Охоче, а як ми це зробимо?
Це найскладніше завдання у твоєму житті.
Difficult thing you ever did.
Я готовий.
Yeah, something really, really hard.
Це дуже-дуже важко.
Я впораюся.
Uh, are you sure you may not be able to do it?
Точно. А що, як у тебе нічого не вийде?
Зігі, у мене все вийде, я готовий. Що мені робити?
Стояти!
Well, you have to stand still.
Спокійно.
Yep. What?
Що?
Really, really still.
Треба постояти спокійно, не ворушити жодним м'язом.
Don't even move a muscle. Uh-huh.
Ні.
Don't even breathe.
Навіть не дихай.
Okay, are you ready with the scanner?
Добре, сканер готовий?
Okay.
Так.
Okay. Are you ready?
Так, усе готово?
Yep, it's ready.
Абсолютно.
Scan. Whoa. He's disappeared.
Він зник.
Uh-huh. Cool. There he is.
Клас! А ось і він у комп'ютері. Подіяло! Так.
Спартаку, що ти тут робиш? Видаляю тебе з цієї програми.
Лови його, лови! Він отам, Спартаку! Тримай його!
He's right there.
Тримай!
Come on, Sportacus. You can do it.
Туди, Спартаку, лови його! Він у тебе за спиною! Хапай його!
О, Боже! Спартак! Який же він розумний!
Robbie's gone into a folder.
Робі сховався у папці.
What does that mean?
І що це означає?
I don't know.
Хто зна?
Що це ти робиш? Поклади мене назад. Поклади мене.
Він у папці.
Будь ласка.
How do I get in here?
Як туди потрапити?
Shortcut, Sportacus. Yeah, take the shortcut.
Просто стрибни у неї.
Jump into the file just like Robbie did.
Стрибни, стрибни у папку, як це зробив Робі.
Добре, Пікселю.
Can you help him?
Ти можеш йому допомогти.
It's all up to Sportacus now.
Тепер усе залежить тільки від нього.
I'm gonna find out where they went.
Подивимося, куди вони поділись.
Searching.
Пошук.
Он де ти.
He's in my video storage drive.
Він у папці з відеофайлами.
Oh, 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 no.
О, ні.
Робі, можеш тікати, але від мене тобі не сховатися. Ти впевнений? Де він?
Yes, Sportacus.
Прибери усі папки. Прибери усі папки.
Folder, Sportacus.
Спартаку, прибери папки. Прибери папки.
Тільки не цього разу.
That was surely quick.
Він так швидко усе робить.
Yeah, last one, last one, Sportacus.
Спартаку, остання папка, остання. Так, так.
You got him trapped, Sportacus.
Спартаку, він у пастці.
Якщо я не можу сховатися там, я сховаюся тут.
Так, йому так. Спартаку, ти це зробив. А тепер клікнемо на кошик і видалимо з нього сміття.
Now just click on the trash can and garbage in, garbage out.
Hey! What's next, Pixel?
Well, first I enter the data transfer
Пікселю, що далі?
Спочатку я увійду в програму передачі даних, а потім введу потрібні координати.
program, then I'll input the correct coordinates, adjusting parameters.
Звірю параметри і...
Wow!
Ура! Ти знову з нами!
Так, Пікселю, твоя веб-сторінка справжнє диво. Ти молодець.
You ain't seen nothing yet.
Ти ще не все бачив.
Watch what happens when I press this.
Дивися, що буде, коли я натисну.
Ні-ні, не треба нічого натискати. Я мушу вертатися на свій корабель. До зустрічі!
It was just my Bing Bang remix.
Але це просто ремікс на нашу пісеньку.
Ziggy, you want to hear it, right?
Так, Зігі, хочеш послухати?
Yeah, play it.
Запускай!
Okay.
Добре.
Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю, і сама не знаю. Давай, Пікселю, давай.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Пікселю, поглянь на мене. Оце так.
І хто сказав, що комп'ютери полегшують життя?